10 червня. Кіт і щастя. Хто вважає на слово, той знайде добро. Хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Приповісті, 16 розділ, вірш 20. Неодноразово я спостерігала в бабусі за такою картиною. Молоде кошеня, бігаючи по колу, намагалося наздогнати власний хвіст, а старий кіт цього не робив. Він лише спостерігав за діями кошеняти. Воно, не припиняючи ні на мить, бігало й бігало і ніяк не розуміло, що впіймати власного хвоста неможливо. Моя бабуся, яка стояла поруч і також все це бачила, прокоментувала. Кошеня так ганяється за власним хвостом, наче вважає, що в ньому знаходиться щастя. А ти знаєш, що колись цей старий кіт, що лежить поруч, теж був молодим і так само намагався впіймати щастя за хвоста, бо, напевно, свято в це вірив. Ти не уявляєш, скільки днів він пробігав за своїм хвостом. Мені навіть здалося, що він забув, що таке їжа, вода, все бігав і бігав за своїм хвостом. Він падав, але знову вставав і гнався за своїм щастям. Та в його житті настав такий момент, коли він утратив надію і, кинувши це заняття, пішов геть. І знаєш, що сталося? Що? Запитала я бабусю з цікавістю. Хвіст кота поплентався за ним. Він знаходиться завжди з котом, а значить, і щастя з ним. Іноді щастя може здаватися невловимим або поза досяжності в часі, та це не означає, що впіймати птаха щастя не є можливим, адже воно завжди поруч. І часто людина дуже схожа на маленьке кошеня і не усвідомлює, що щастя – це не настільки складно, як часто про це думають. Іноді людина може бути надто захопленою пошуком щастя, випускаючи з виду прості речі в житті, які насправді можуть зробити її щасливою. Хіба не чудово, що ти все ще дихаєш? Хіба не чудово бачити схід і захід сонця? Якщо навчитися цінувати те, що вже є, якщо навчитися розвивати в собі вдячність, то щастя буде ходити поруч завжди. Воно буде йти туди, куди ти йдеш, сказала моя мудра бабуся. А чи знайшов ти щастя в житті?